Старе місто Єрусалим не міняється. Так само, як і десять, як і двадцять років назад, як і сто років назад, все молитовно, сонячно, затишно. Ось наближаємося ми до лютеранського костьолу. Ось лютеранський костьол, ось його маківка з хрестом. А за лютеранським костьолом направо повернути це поріг судних врат, Олександрівське подвір'я, а наліво храм Гробу Господнього. Обабіч доріг завжди лавочки. Частіше всього тут торгують араби. Торгують різними і хрестиками, різні такі святиньки. Хоча самі продавці до них ніякого відношення не мають, але християнам продають. Ось оце лютеранський собор. І завжди десь почуєш російську мову. А це до гробу Господнього. Мала Гефсиманія. А ось тут ми наближаємося до Олександрівського подвір'я, де знаходиться поріг судних воріт. Тобто е- вихід з міста Єрусалим знаходився саме тут, так як Ісуса Христа розіп'яли за містом, то як злочинця його ставили на поріг, і там на порозі вже зачитувався ще раз і ще раз вердикт. Олександрівське подвір'я. От тут наші сестрички і сестра Іоанна, і інші сестрички, вони тут проходять свій послух. Ось ми заходимо на Олександрівське подвір'я, і тут нас зустрічає сестричка з України Іродіона. Іродіоночка, ти звідки родом?
З Криму.
З Криму. Ось.
Ну, а де ти прийняла постриг, в якому монастирі?
В Кип'ячому монастирі Афонської ікони Божої Матері.
О, дуже приємно, дуже приємно. Батько твій воює зараз, так? Зараз він військовий, захищає батьківщину. Прекрасно. Ну, щасти тобі, хай Бог допомагає. Ну, це на лавочці у нас сестричка Єлисавета. Ви з якого монастиря, матушка?
Кип'ячого з монастиря Афонської ікони Божої Матері.
З Киплячого. Ну, як же, тут всі з України, всі з Киплячого в Єрусалимі. Так повинно бути. От. І от зараз ми йдемо з вами до... Це храм Олександра Невського, а тут ми спускаємося до порога Судних Воріт. Це арка імператора Адріана. А це ми йдемо вже до порога Судних Воріт. Іконочка Святої Єлисавети. І тут наша сестричка Милосердя читає неусипний псалтир, читає за, за воїнів, за матерів, за їх синів, за всіх, хто, хто захищає батьківщину. Сестричка, як тебе звуть?
Леоніда.
Іночка Неоніла. А скажи, будь ласка, з якого ти монастиря?
З Кип'ячого жіночого монастиря.
Як називається монастир?
Кип'ячий жіночий Афон.
Жіноча Афонська ікона Божої Матері, так? Ну і ти тут молишся по спискам, з України приходять списки, і ти молишся, да, за всіх. Ось такі такі великі списки, за сестер милосердя. Ось тут дуже великі списки. І, можна сказати, на святій землі більше ніде не читається неусипний псалтир ні в одному монастирі, тільки на порозі Судних Воріт, там, де сестри милосердя храму святителя Михаїла і монастиря Афонської ікони Божої Матері. А це поріг Судних Воріт. Господи, спаси і помилуй нас грішних. От на цьому місці стояв Ісус Христос. І була така традиція, що злочинця ставили на поріг, і він мав право оглянутися на людей і очікувати, що хтось з людей скаже, він невинний, щоб заступитися, що, мов, його осуджено несправедливо. І тоді ціла процесія разом зі злочинцем, разом з людьми поверталася знов в преторію, і був пересуд. Знов розглядалася справа злочинця. Але от Ісуса Христа, його е, До злочинців причислили, але ніхто з людей так і за нього не заступився. І ніхто з людей, тут було багатько людей, сотні їх було, вели на страту злочинця, називаючи його зрадником, ворогом своєї країни. Ніхто за нього не заступився, ніхто не сказав, він невинний. Ісус Христос вже пішов от, от цими сходами, пішов на страту. Так як тут от на цьому.